Усім привіт! Мене звати Anhelina Taran. Ми з вами зараз знаходимося в Калгарі. Сьогодні 18 травня, і ми відзначаємо День вишиванки. Сьогодні будемо дізнаватися, що таке вишиванка для наших українців, чи є у них якісь такі особисті історії. А для вас невеличкий цікавий факт. Чи знали ви взагалі, звідки почалося святкування цього дня? А все почалося саме з тієї, знаєте, молоді, яка вирішила, що одного дня потрібно на курс зібратися усім разом у нашому українському традиційному вбранні. І це відбулося у Чернівцях у одному з університетів. І саме з 2006 року тепер ми відзначаємо цей день.
Ну, насправді я, мабуть, почала святкувати з 2014 року це свято. І для мене це як наш національний одяг, наша пам'ять, наша сутність і наша ідентичність.
Для мене це нагадування про рідний дім. І я дуже люблю нашу вишивку більш, я не знаю навіть. Я дуже... Особливо під час війни це стало досить якось чутливим моментом, бо це все нагадує про те, що вдома ще лишилася сім'я і хочеться поскоріше, щоб все закінчилося і все.
О, головне не плакати.
День національного єднання, я думаю, це показує, що ми є нація навіть дуже далеко від рідного дому, але ми об'єднуємося, спілкуємось.
Це наша візитна карточка українця.
Да.
Це щось рідне, щось тривожне. Я цілий день готувалася.
Зараз ви бачите, як на ваших очах усі українці починають вишуковуватися у форму гербу, щоб потім зробити світлину і показати символ нашого єднання.
Я приїхала до Канади з родиною, як мені було 2 роки.
Я народилася в Канаді.
А ваші батьки українці?
Так.
А що для вас особисто означає вишиванка?
От моє ціле життя ми вишиванки все мали. Моя мама вишивала, моя бабця вишивала, так що це дуже важне для мене. Я маю дуже їх багато.
Скільки?
Ой, яких 30.
30?
30. То тільки вишиванки, а тоді суконки, а тоді костюми. Так що цілу шафу маю тільки вишивки.
Моя вишиванка з Франківська, її вишивала майстриня, яка вишивала так само сорочку Катерині Ющенко. Так що це є ручна робота, і вишиванок ніколи не буває багато.
Моя мама мені вишила ще в 1950-х роках. Вона була така довга на мені, але тепер вона лише до бедра підходить. І її треба шанувати, я її вдягаю, як є якесь свято.
Тереза, скажи, будь ласка, чи любиш ти день вишиванки?
Кажи так.
Так.
Часто поєднуєте спортивний стиль разом з вишиванкою?
Так, <laughs> чому ні?
І куди сьогодні такі вишиванці в такому образі?
А сьогодні я буду співати як Калуш. Ось.
Клас!
Ні, це жарт.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки й ти, бо він, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Клас! Браво! Можете обійму? Такий класний!